Така красива в травах і росі, в ранковім сонці, у пташинім співі. Моя земля у вільному часі росте крізь бурі світла і щаслива. Її дороги то шляхи до мрій, її поля, як океани хліба. Вона одна у серці назавжди, бо іншої нам не дано від неба. Незалежність — це не тільки слово, це теплий дім і мамина рука, це пісня, що звучить без гомону, це дім, де вільно дихає душа.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Наче далечінь безкрая, дух свободи, спів Дніпра, жовтий лан пшениці стиглий, що дарує нам жнива. Вітер гордо його носить, сонце в ньому виграє. Він для тих, хто серцем просить, світ, де правда настає. Прапор наш — це клич до волі, символ віри і снаги. Він про мрії, нашу долю, про майбутнє без війни.
Не просто кольори, це доля і дорога, це небеса, що дивляться в поля, це хліб святий і тиха щедрість Бога, це кров і піт, і вільна ця земля. Він майорить крізь бурі й лихоліття, крізь темні ночі, світлі береги. Бо прапор то не тканина у повітрі, це пам'ять роду й майбуття.